Вітаю вас, друзі! Відео буде цікаве власникам Chevrolet Aveo. Надіслали мені два блока для програмування. Перший блок — це у нас Delphi MR140 з Chevrolet Aveo з двигуном 1.6. Цей блок надіслали для програмування під Євро 2, так як на машині видалено каталізатор і горить помилка по другій лямбді. Це у нас блок Delphi HV240. Це у нас блок з Chevrolet Aveo з двигуном 1.5. І цей блок треба перепрограмувати прошивкою з відключенням іммобілайзера, бо машина не запускається. По авто вже все перевірено, датчики всі справні, запуск блокує система IMO. Це у них регулярна проблема з запуском, тому я раджу відшивати іммобілайзер на цих авто. Для програмування використовую загрузчик CombiLoader. Тож розпочинаємо. Так, перший блок вже під'єднав до комп'ютера, запустив програму. І тепер вибираємо відповідний модуль для програмування, для роботи з цим блоком. Додатково вибираємо швидкість обміну даних висока та робимо ідентифікацію ЕБУ. Так, бачимо VIN-код авто, який запрограмований в блок. Є дві вкладки, EEPROM – це пам'ять, де зберігається VIN-код машини та дані іммобілайзера. Флеш – це сама прошивка. На даному блокові ми EEPROM не трогаємо, іммобілайзер не відключаємо, ми тільки робимо прошивку Євро 2. Вибираємо необхідний нам файл прошивки. У мене вже є готові відкатані програми під ці двигуни. Aveo 1.6. І вибираємо перший варіант мод Євро 2. Прошивка з відключеним каталізатором, без другої лямбди, без ЕГР, з оптимізованими кутами запалювання. Отже, вибираємо прошивку і розпочинаємо програмування. Натискаємо запис. Так, і пишемо всю прошивку, не тільки калібровки. Розпочинається процес програмування. Він займає близько 6 хвилин. Отже, процес програмування добігає кінця. Коли буде 100%, спливає окошко «Блок успішно запрограмовано», і можна буде приступати до програмування второго блока.
Окей, так, перший блок готовий. Тепер приступаємо до другого блока. Так, вже підключив другий блок для програмування. Працюємо тим самим модулем MR140 HV240. Швидкість обміну даних також висока. Так, тепер є два варіанти відключення іммобілайзера на цих блоках. Перший варіант – це записати чистий EEPROM без даних іммобілайзера. Другий варіант – це записати флеш-прошивку, де відключено опитування іммобілайзера перед запуском. І перший і другий варіант є робочими. Ми зараз будемо використовувати другий варіант, тому що нам прошивку треба записати модифіковану, де змінено кут запалювання, щоб покращити характеристики двигуна, і відключити іммобілайзер. Тепер ми вибираємо прошивку нам необхідну. І так само програмуємо блок. Так, Aveo 1.5. HAWK Soft прошивка, це 1.5 на механіці. І вибираємо прошивку, у мене там найперша. Так, Євро 2, варіант перший, без іммобілайзера. Так, вибираємо і так само програмуємо. Пишемо не тільки калібровки, пишемо всю прошивку full. Ну і так само розпочинається процес запису прошивки, підгружається драйвер і починається програмування блока. І так, блоки вже запрограмовані та перевірені і готові на відправку. Якщо вас зацікавила прошивка вашого авто, звертайтеся за контактами, вказаними під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та до нових зустрічей!